Добрий день. Я нещодавно зробив відеоогляд на антенну WarMax з технічними нюансами, деталями. Я кину посилання в описі на нього. Але я в ньому опустив такий момент, який я <laughs> усвідомив пізніше, коли подивився ціну на цей, на цю антенну. І в мене виникло бажання записати не технічне, а комерційно-емоційне відео. Дивіться, цю антенну продають по ціні приблизно плюс-мінус п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Але, як ви бачили з того огляду, або можете ще побачити, по суті, ця антена є копією мавки технічно. Вона не буде працювати краще за мавку, абсолютно не, не по яким параметрам, за виключенням одного параметру, що в неї більша, більший акумулятор. Тому, а при цьому мавка або її аналог Рок чотири, або Ніндзя коштують приблизно двадцять п'ять тисяч гривень. Плюс-мінус там нюанси теж є. І тому переплачувати тридцять тисяч гривень за додаткову батарейку, ну, як на мене, це трохи перебор, і я, ну, це, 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 це от точно оверпрайс. Тому я, от чесно, якщо у вас стоїть питання вибору, що яку антенну купити, то і ви дивитесь на WarMax, то одразу купляйте мавку. Ви можете купити за цю суму дві мавки, поставити їх в різних поляризаціях, і це от точно буде працювати краще, ніж один оцей WarMax. Він не коштує п'ятдесят п'ять тисяч, ну ніяк. Ну, при, при всій повазі. Це, грубо кажучи, барижна ціна, і, і не витрачайте свої гроші на це. Отака моя думка. Дякую за увагу. Літаємо, перемагаємо.